Далі у нас іде ложка з вбудованими вагами. Ось бачимо тут, що вона може зважити пів кіла з похибкою 0,1 грами. Подивимось, яка вона всередині. Сама ложка ця. Ось така вона. З кнопками налаштування. Досить велика. 23, приблизно 23 сантиметри завдовжки. Зараз перевіримо, як вони важать. Батарейка є у комплекті. І це дуже добре. Зараз подивимось. О, вже завантажується. Є. Показник є, працюють. Да, для прикладу зважимо ось таку цукерку. 1,9 грами. 2. Ну, десь на переході. Працює. Класна ложка.